Урок малювання. Зимовий пейзаж. Зиму люблять усі, і дорослі, і діти. Казкова краса зими хвилює, бентежить нашу уяву і нікого не залишає байдужим. Її відтворюють художники у своїх картинах, про неї складають пісні композитори і пишуть вірші поети. А все завдяки тому, що природа взимку по-особливому урочиста і велична. Вона сяє чистотою і свіжістю, зачаровує нас неймовірним перевтіленням. І тому часто зиму називають чарівницею. Щоб зрозуміти і відчути ці перетворення, здійснимо невеличку прогулянку до зимового лісу. Дерева голі задубілі, дрімають мовчки у снігу, від інею пухнасті й білі. Мов одежину дорогу накинув лісові на плечі зимовий добрий чародій. Тут казка теж живе до речі, ти тільки придивитись умій. Справді, ліс увесь час змінюється. Спочатку він стояв чорний, грізний, аж раптом побілів, заіскрився, заграв різними барвами. Здається, хтось доторкнувся до нього чарівною паличкою і перетворив на зимову казку. От сьогодні на уроці ми з вами спробуємо намалювати цю зимову казку за допомогою олівців. Тобто ми з вами намалюємо зимовий пейзаж. Пейзаж – це зображення природи. Будемо малювати зиму, використовуючи холодні кольори. Синій, блакитний, фіолетовий. Намалюємо ось такий пейзаж. На передньому плані в нас велике засніжене дерево, сніговичок, який виготовили зі снігу. Далі на середньому плані в нас кущ засніжений, ялиночка, будинок і на задньому плані нас далеченько видніється лісок, який повністю покритий снігом. Для малювання нам потрібний простий олівець і кольорові олівці, аркуш паперу. Розпочинаємо малювання з лінії горизонту. Далі намалюємо велике дерево, стовбур дерева і гілячки.
Промалювали дерева, далі малюємо ялиночки. Ось так. Далі намалюємо невеличкий будиночок. Таким чином, далі промальовуємо інші деталі малюнка. Малюємо кущик, інші дерева на задньому плані. Хвилястою лінією промалюємо ліс на задньому плані. Дерева там чітко не видно, а просто малюємо такою кривою лінією. Намалюємо ще декілька дерев на середньому плані. Намалюємо доріжку, яка веде від будиночка, продовжується на іншому пагорбі. Ще можна домалювати сніговичка, якого залишили діти, які гралися. Ось наш малюнок і готовий. Почнемо його розфарбовувати голубим кольором, фіолетовим, коричневим. Спочатку коричневим зафарбуємо стовбур дерева на передньому плані і розфарбуємо дерева на задньому, середньому плані. Намалюємо кущик. Розфарбовуємо коричневим кольором всі деталі малюнка. Стовбурі дерев, мітлу сніговичка там.
Можна також відтінити стовбур дерева чорним олівцем. По краєчках обмальовуємо чорним олівцем. Сніговичкові намальовуємо гудзички. Далі візьмемо зелений олівець і розфарбуємо ялиночки. Потім промальовуємо олівцем на задньому плані, позначаємо лісок, який видніється десь далеко вдалечині. Підводимо фіолетовим олівцем, даємо тінь снігу. Обводимо голубим кольором сніговичка, надаємо йому форми снігу. Намалюємо носик сніговичкові. Намалювати потрібно світло у віконечках будиночка жовтим, сонечко намалювати жовтим олівцем. Ось так. Далі намалюємо сніжинки, які падають з неба. Можна у вигляді крапочок або у вигляді сніжиночок. Ось так.
Ось така зимова казка у нас вийшла. Бажаю вам успіхів у вашій роботі. Чекаю ваші малюнки.